Всім привіт! Ви на каналі Я і моє хазяйство. Зараз вечір. Вже вправився, всім все дав їсти. От моя кролиця їсть люцерку. Там її дітки, кроленята. От вона їсть, поїла зерно от кормушки і вже їсть люцерку. Так, зараз вечір. Вже вправився і хочу зняти для вас відео, показати вам всіх маленьких кроленят. У цих двох кролиць кроленятам уже по вісім днів. Де? Де? Вот. Уже неділя і один день. Ну, вісім днів. А цієї сьогодні неділя. Кроленятам її. Вот. Вона родила на другий день, а ці в один день родили. От вони там в пушку. В цієї п'ять, в цієї чотири і в тої сім. Кроленят. Де? Зараз. Оце ж вправлявся та й помив, пішов руки, щоб не було ніяких запахів. Вот. Так, зараз я нажму на паузу, витягну цей маточник у кролиці і покажу вам маленьких кроленят. Дістав я маточник. Як я роблю, от я буду до кроленят лізти лівою рукою. Буваю, или гладю кролицю, или обтираю рукою пухом. Ну, частіше гладю кролицю, щоб її успокоїти. О, вона собі, щоб не бігала. Отако погладю, погладю її. О. І все. Ще можна пухом руки обтерти. Ну, частіше просто кролицю гладю і все. І дивлюся. От тут зайченятка її маленькі. Це від неї два білих, а це три підкидиша. Це є один менший, теж покормила. О, ці два риженьких більших бургунця. Вот. От такі вони. Красивенькі. Зайченятка. Все, тут в пушку сидять на одинадцятий день. На одинадцятий день кроленята відкривають глаза. Це їм вісім. Через дня чотири-три відкриють уже глаза. Ось такі вони. О! Два біленьких це від неї. От що народила. А ці три підкидиші від оцієї. І один чорний я підкидав від тої, що дев'ять родила, в неї вісім було. Вот. Це від Феді, оці три. Красивенькі, разноцвітненькі. От такі вони. Сидять собі пушку. Малеча. Все, закриваю їх. Отак. І все. Вони й самі зариваються. Кролиця їх не накриває, ніхто не накриває. Вона їх покормила, вони зарилися. І все.
І в теплі собі. Отако. О. Все. Так, ставлю на паузу і зараз занесу. Поставлю маточник в клітку. Поставив я маточник до кролиці і дістав цей кроличий маточник. Обтер теж рукою пухом. Вот. І все. Ну, в мене руки чисті, вони вже кроленята великі, так що вже нема нічого боятися. Сім штучок, це від мого Феді. Отакі вони тут. Красивенькі, які хоч цвітами. Такі красиві. О, бургунець, отакий от схрещений. О, як наче по чуть-чуть от глазки починає відкривати. Чорненькі, от сім штучок. О. чотири, три, сім, да. Отакі вони. Отак от я провіряю у кролиці кроленят. Нема нічого сложного. Витягнув маточник, обтер пухом руку или руку об кролицю і все. От отак от. І ті, що я підкидав, прийняли, кормлять. На другий день я подивився, все нормально. Все. Накриваю їм пухом. А як я підкидаю кроленя до другої кролиці, беру кроленя, забираю з кроленьовий пух. От бачите, лишається на кроленьові чуть-чуть. Повністю, щоб на ньому не лишалося пуху. І обтираю пухом від другої кролиці. Ставлю в гніздо і потім перемішую. Перемішую, перемішую і накриваю. І все. От отак от. Бо я кажу, що не можна лізти, не можна, не можна, аж коли з гнізда не будуть вилазити. Ну, я все время родила кролиця і через півсуток, сутки дивлюся, там навіть через час-два і все. Вона вже вийшла, п'є воду там. О, ну вже родила. Вони вже висохли, все. О, дивлюся, щоб не було нічого мокрого. Дохлих кроленят мертвих. Вот. О, зарились. Обязательно дивлюся. От. І вже скільки раз так робив, і ні разу не покидали кролиці. І нічого не було. Отак от. Хто вже прям сильно боїться, що перекине кроленят, і кролиця не прийме, то ще можна от кроленя, обтерли пухом, все. Вот. Можна ще тряпочкою обичною провести. От, моїх кролиць, вони всі мочаться всі в угол. От там в угол, от там в угол.
Протерти оцей угол, провести. О, щоб чуть-чуть був запах. Ну він буде, ну як, хорошо буде чути. Провели, протерли то місце, де кролиця мочиться, і обтерли ним кроленя. О, ну не прям, щоб він був мокрий, чуть-чуть, щоб був запах. Тоді вона сто процентів його прийме. Це я говорю для тих, хто вже сильно боїться, що підкине, почує запах, ще щось. О, О, це вже стопроцентний варіант. От. Тряпочкою провели, де вона мочиться. І обтерли чуть кроленя. І все. Тоже перемішали. І отак от я підкидаю кроленя. Ну, я так не роблю, я вже скільки раз робив, взяв кроленя. Ну, йому сутки десь. От. От, куп. І забрав з нього пух, обтер пухом другої кролиці. І все, підкинув, і все нормально. Отак от. І не покидають. Так, ставлю на паузу. Показу, покажу вам ще кроленята цієї кролиці. Все, дістав маточник. Тут у неї три чорних і одне таке тут от коричневе. Покормлені, все. Я так замічаю, що у мене кролиці частіше днем кормлять. Отак от. Три чорненьких. Ну, може, ще не кормила, не знаю. А, ні, животи великі. Отакі вони. Корми їх. О. Один такий от коричневий і три чорненьких. Тоже все нормально. Такі от малишарики. Хоп. Накрив і все. От отак от. Отак от показав вам всіх маленьких кроленят. Вже їм буде днів одинадцять-дванадцять. Тоді вже буду дивитися от, до них. А поки не сидять. Цю кроличку я злучив неділю назад. Пускав до кроля, не дається, погуляла. От. Отак от. Отак от. Їдять. Так, тепер йдемо. Качечки тут ходять. До цих кролів на двор. Так. Розказав вам, показав маленьких кроленят. Красиво, все. О, весело. Тепер поговоримо трохи про грустно. От у мене коли щось два-три дня назад. Тут в мене була кролиця, вона в мене здохла. Лишилося тут у мене чотири кроленя.
Вот. Коли вона померла, от, здохла, тридцять шість днів їм було. От отак от. Даю їм моркву. Зараз сьогодні другий день. Три дня, да, три дня назад вона здохла. Уже другий день сьогодні даю їм трисульфон, випийку. А так їдять, ходять. Ну, є люди, що відлучають в тридцять п'ять і в тридцять. От, вони кроленята хороші, так що, дай Бог, все буде добре. Дав їм сьогодні випойку і ще завтра. Три дня. Люцерка там. Це затоптали, не видно. О. Отам. Морковка. Кинули. Обрізають. А то ж кинув туди на доску, вони вже закотили в угол. От отак от. Так що в мене вже шість кролиць, а цієї одної нема. Не знаю, що з нею було. Ні вздуття, ні поноса, нічого не було. Вечором теж все було хорошо, їла, приходю, лежить. Бог його знає, щось їй зробилося. Не захотіла жити. Так, тут Федя. Ну, а ці маленькі тут так і ходять, живуть. От так от. От так от. Тут сеннику їсть, то буває вигарбує. Трохи кидаю та й отак от так. Тут цих трьох кролів їдять, вже привикли. Мордочку раз і їдять собі. От отак от. А цей любить. Дав йому трошки даю. Поки лабами не видере все з кормушки, не успокоїться. Буде дерти, дерти, поки все через сітку на землю не висипеться, з кормушки все не видере. Отакий він. Цю люцерку він тільки що порте. Зерно їсть, воду п'є, а люцерка йому не нравиться. Чуть-чуть жменю отако даю, ставлю йому туди і все. Він сразу он до видер і все. Ну, у Феді тут просто люцерка. О, ходить тут собі. Так, тут молодежь. Вот. Вот отак от. Брав у сусіда ветки абрикоси, обрізав. От скільки. Це вже вони що поїли. Потім дівчинки віддам в печки стопи. Спали. І от від абрикоси даю їм всім, гризуть. От кроличка. От почистив сьогодні. Лежить. Ця у мене сукрольна. Ота, що в сараї. От. І оця. Три кролиці. Вот. Тут почистив. Вот, теж сухо. Коли буду сюди кроленя таких сюди переселять, то обов'язково обшмалю цю клітку. От отак оця кроличка тут сидить.
Вот. А там сохне. Ці теж привикли, вже розібрались. О, зараз доснімлю відео. І ще треба буде кинути люцеркви. Теж привикли, їдять без доски. От. Сенник тут і їдять собі. О, відодвинув, поставив і на крючок, і їдять. Чого ви позалазили? Вже отак от ростуть. Такі вже величенькі, слава Богу. От отак от. Не знаю, що з цією кроличкою сталося. Ну, нема. От і тут дітки чотири. Ну, вони великі. От, от так от. Ходять тут собі. Кролям от таку даю гранулу. Вот. Повне відро ячменя і миску комбікорма мішаю. І от їдять люцерква. Курочки теж все нормально. Сьогодні одинадцять яєць знесли. Зараз уже тепліє і більше несуть. От отак от показав вам всіх маленьких кроленят, кролів. Кози вже теж сплять, закрив двері. От отак от сняв для вас відео. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, задавайте питання. От отак от. Все, всім пока.